Привіт! Ми розпочинаємо нову гру, грати кампанію, нову кампанію, і нова кампанія називається «Ціна вірності». Розпочнемо. Перший сценарій. Як ви вже помітили, мабуть, ми граємо в Герої 2. Ви скажете, хто вже грає в Герої 2? Я граю. І думаю, що тисячу таких, як я, теж грають у цю гру. Я знаю навіть таких, що грають у Маріо. Це не ті старі ігри Героїв 2, що були раніше, там Арчибальд. Це зовсім нові 4 оновлених сценарії. І ми починаємо в цій грі грати в першому сценарії за варварів. Ну що, вперед? Зайдемо в замок. Все, що зелене, можна купувати. О, статуя. Статуя дає нам дохід на 250 золотих у день. Ми, звісно, його купляємо. Так, купимо ще лучників і купимо ще гоблінів. Так, ставимо, можемо йти. Збираємо все, що попадається нам на шляху. Ось тут ми беремо ще гоблінів, вони до нас приєднуються. О, день пройшов. Ось тут ми повинні продовжити день. І <clears throat> продовжуємо далі. Нам дається досвід, можна вибрати дипломатію, можна вибрати слідопит. Слідопит продовжує наші рухи, тому ми виберемо слідопита. Так, нам потрібно напасти на ось цих гномів. Чи ми справимось? Спробуємо. Так, ну розпочнемо. Гноми взагалі-то сильні воїни, якщо їх багато. А якщо їх не дуже багато, то ми їх можемо перемогти. Тим паче у них є одна така вада, вони дуже повільні. Нічого, я думаю, ми справимося. Хоч і понесемо деякі втрати, це точно вже. Так, головного завалили, нападемо далі. Так. Так. Трохи і перемога буде за нами. Вони охороняли копалини, а нам ті копалини край треба, особливо дерево, бо його немає, то нам необхідно було їх перемогти. Так, у нас перемога, і ми спокійно рухаємося далі. Дерево, руда, золото і золото. Добре, повертаємося назад і заходимо у наш замок, дивимося, що ще ми можемо купити. О, купимо логово, в ньому дають вовків.
Купимо їх і нехай вони нас очікують. Виходимо. Поїхали далі. Так, скакаємо. І, мабуть, вернемося в замок, подивимося, що там можна ще купити, щоб рухатись далі. Так, ось це ми купимо. Так, заходимо у наш замок. Так. О, мост. Це гарні воїни. Так, тут ми можемо купити тролів. Купляємо, вони кидають здалеку, нам вони край необхідні. Ну, я думаю, що це вже нормальна армія, з якою можна йти воювати. Поїхали. Так, ось нам на шляху зустрічаються. Так, феї не захотіли здатися. Ну, добре, повоюємо з феями. Феї теж, якщо їх дуже багато, з ними важко справити. Але якщо їх небагато, будемо битися. От бачите, як класно, що вони можуть літати. Вони можуть відразу переміститися до наших воїнів і бити їх. Ну, нічого, вони все рівно не дуже сильні воїни, тому я думаю, ми їх швидко переможемо. І останній вистріл. Так, феї переможені, рухаємося далі. Так. Скільки там у нас днів ще залишилося? П'ятий день. Це значить 2 дні, і тоді оновляться всі замки. Нам треба нападати на замок. Так, нападемо на замок. Тут воїнів не було. Так, захист у замку так собі. Поїхали. Атакуємо вовків. Ще. Інколи отак я ставлю вовка, щоб перекрити дорогу, вихід із замку. Якщо це допомагає, тоді ніхто з замку вийти не може, аж поки не будуть двері відкриті. І ми тоді мовчки розстрілюємо всіх, хто є в замку. О, бачите, пробили стіну, тепер він може вийти із замку, але це вже пізно.
Ще один вистріл. І немає. Так, добре. Виберемо. О, бачите, там вони бігають. Подивимося, що можна купити. О, можемо купити ось. Ще поправимо собі армію. Ще один вовк є. Добре. Так, і там десь я бачив, пробігав воїн. Ага. А він хоче ось назад. Ні-ні-ні, ми не пустимо. Вернемося зараз у замок. Добре, статую купимо. Наберемо ще знову воїнів. Так. І в атаку підемо. Ні, не можемо. Тепер можемо. Так. Ось тут нам дають навики. Атаки вивчимо навик новий. О, він хоче вернутися в свій замок, але ми ж йому не дамо. Не дамо. Головне не дати противнику розвинутись швидко. Так, атакуємо лучника. Добре. І ще раз лучником здалеку. Добре, підійдемо сюди вовку. І атака гобліна на гобліна є. Залишилося тут два лучника. Так, ворог переможено. Ну, я думаю, що тут... А, ні, він сказав, що вже все. І тут уже немає воїнів. Тобто оранжевий воїн уже програв. Добре, тоді ми спокійненько повертаємося до... О, тут ще руда є, шахта золота, яка щодня приносить по 1000 золотих. А це дуже добре. Так, йдемо далі. І ось тут я бачив, що є шахта. Але давайте, щоб боротися, наберемо воїнів у себе у замку. Якраз пройшов тиждень, і ми можемо набрати воїнів. О, прекрасно. 10, 14, прекрасно, прекрасно, 20 і 40. Так, ось тут треба записатися. Зберігаємо гру. Завжди я раджу зберігати, тому що якщо щось станеться в грі, наприклад, ви програєте чи ще щось, то записана гра поверне можливість зіграти з того моменту ще раз у грі. Ось так. Ну що, так, це все добре.